З початку повномасштабної війни ми, на жаль, є свідками численних руйнувань російськими військовими об'єктів та пам'яток української культурної спадщини. Щоб привернути увагу світової спільноти до цієї проблеми, Інститут масової інформації та UNESCO запустили проект, мета якого – висвітлення та документування збитків, завданих культурним об'єктам в Україні, а також живій спадщині та різноманіттю форм культурного самовираження внаслідок війни. Участь у цьому проєкті взяло майже півсотні журналістів та фотокорів з України, серед них і Володимир Ньорба з Ужгорода, який зробив фоторепортаж фрагментів зруйнованого храму у селі Лук'янівка Київської області.
Треба було задокументувати, зафіксувати, сфотографувати і надалі показати світовій громадськості, зокрема, сьогоднішня фотовиставка «Рятівна місія українського храму», якраз вона, метою її є інформування громадськості світової, зокрема, до того, що зробили агресори на території нашої держави. І через Карпатський центр, тобто ми будемо інформувати весь світ, ми маємо таку можливість.
23 березня 2022 року російські окупанти знищили храм Вознесіння Господнього, який має понад 100-річну історію і який був духовним оберегом для жителів села, розповідає автор фотографій.
Понад 150 років вірники села у день храмового свята вони обходили село, і такий, то називалося дійство «Кармаш». І це, значить, воно оберігало від злих сил мешканців села. І ця традиція, вона береглася. І, на жаль, вже під час повномасштабного вторгнення 26 березня 2022 року московські війська зруйнували цей храм впритул. Дуже цікаво, чому рятівна місія. Тому що храм взяв на себе оцей, по-перше, він духовним оберегом мешканців села був. І плюс взяв на себе оцю охоронну місію, тому що під час звільнення села, попри масштабні військові дії, щільність бойових дій, загинуло троє людей з нашої сторони. Тобто жертв могло бути набагато більше.
Фотовиставку під назвою «Рятувальна місія українського храму» розмістили у стінах Ужгородського замку Закарпатського краєзнавчого музею. І триватиме вона до 18 жовтня.